Вітаю на своєму каналі! У цьому відео я розповім, що за серіал «Корона». Перший сезон вийшов у 2016 році. На момент публікації цього відео у нього вже 4 сезони. Незабаром вийде п'ятий та продовжено на шостий, який має бути останнім. Сюжет серіалу починається з початку правління королеви Єлизавети II та розказує про її життя до наших днів. За жанром серіал драматичний, біографічний та історичний, але не варто плутати з документальним. Все ж таки деякі події показані надто художньо, тож не слід вважати, що кожна сцена насправді відбувалась або мала відношення до королівської родини. Через плинність часу кожні два сезони змінюються актори головних героїв, щоб показати різні періоди життя королеви. Творці серіалу «Корона» намагалися максимально точно передати всі деталі інтер'єру, костюми та дух епохи, тому бюджет на нього було виділено щедрий. Ходять чутки, що на створення перших двох сезонів витратили 130 мільйонів доларів, що зробило його одним з найдорожчих, якщо не найдорожчим серіалом, який коли-небудь проводився. За чутками, сама королева дивилась серіал за рекомендацією свого сина Ендрю та зацінила перший сезон. А от другий їй не сподобався через те, як у ньому зображений її чоловік Філіп. На жаль, після появи у серіалі принцеси Діани є всі підстави вважати, що королівську родину не можна назвати прихильниками цього шоу. «Корона» отримала високу оцінку від критиків, хоча деякі рецензенти висловлювали побоювання, що низка епізодів засновані на хибних передумовах. Особисто моя думка, що серіал вийшов дуже цікавим, хоча про життя королеви Єлизавети можна просто прочитати Вікіпедію. На цьому все. Якщо ви захочете дізнатися або згадати, що було у сезонах, які вже вийшли, то чекайте на мої перекази на цьому каналі. Став лайк, підписуйся на канал та пиши свої побажання у коментарях. Дякую за перегляд!